Зібрати на вентилятор це також нереально. Я не знаю, як у інших, я не хочу говорити волонтерів, там треба в кавички брати. Вдається їм збирати на хати, там, на ремонти, на насоси для води, на холодильники, ну і так далі, і тому подобне. У мене не виходить. Я не вмію просити і не хочу просити. По можливості я роблю це сама своєю родиною. І я дуже вдячна друзям, які мені, мене ці роки підтримують, тому що, ну, це був би капець. Так, треба виключити, варю тваринам їжу, дуже жарко, виключаю. Я хочу показати з вікна територію, де, ну, територія то вся, майже весь район. Треба дивитися за тваринами, щоб їх не було, тому що тобі принесуть, якщо в тебе ось тут жило тридцять котів, і вони народжували весна-осінь, і пішло, ну, більше трьох років, щоб всіх переловити е, по окрузі, отут, тому що там двір, де я іноді підходжу, де білий котик, я показувала, там будинок заброшений, є власник, він ніяк не може продати. Ту, там не садиба, там треба просто загнати трактор і все вигребти. Там було багато котів, вони народжувалися. Кошенята, звісно, приносилися сюди до багатоповерхівки. Мені прийшов, потратила багато часу також виловити, тому що заходити не можна було. Це перемовини, переговори. Це, ну, я ж кажу, що волонтеру треба мати е, неабиякі нерви. Я не говорю про підтримку держави, там, комунальних служб. Цього немає і не може бути. Ну, коротше, це дуже складне питання, і як волонтер ти взагалі не маєш ніякого захисту. Це я говорю про те, що був у мене конфлікт. От він відбувся якраз отут, ця машина фіолетова, вона стояла якраз, де я годую, он під шовковицею. Тепер вона її перегнала, ця жінка, ось якраз напроти мого котобудинку. Я показувала суперечку з нею, ну ні, ще не показувала, а там більше з поліцією. То хочу сказати, що конфлікт продовжується. Після поліції, яка сказала, а що вона може зробити і що тут такого, що вона випускає, і, ну, тобто, вона позривала у мене на котобудинку взагалі захисні е, пленки, тобто пошкодила. Я їх замовляла з-за кордону, це стоїть кошти. Ну, я не знаю, чим це закінчиться, це просто треш якийсь. Я буду поступово викладати ці відео, тому, щоб все зібрати до кучі, щоб зрозуміти, вам, друзі, треба переглядати е, ті ранішні відео. Ну, пішла прибирати. Всім дякую. Дякую.